Жіночі шорти J J X X з карманчиками. Тканина сто відсотків котон. Дана моделька взаді також присутній карманчик, на поясі широка резинка, додатково стягується. Зверніть увагу на роздрібну ціну. Дуже приємні. Розмір ікс ель. Така ж моделька в жовтому кольорі. Також ззаді присутній карманчик. Розмір L. В зеленому кольорі така ж сама моделька. Також розмір L. Коралового кольору. Така ж моделька. Розмір S. Жовта ікс ес. В синьому кольорі. Також з карманчиками. Ззаді присутній карманчик. Розмір S. Кораловий. Розмір М. Перепрошую, лавандовий. М та М.